Жила була в далекому краю осінь, чарівниця із золотими косами. Вона приходила щоразу після теплого літа і несла з собою скарби, але не прості, а золоті. Одного ранку осінь розбудила сонечко і лагідно попросила: "Сонечку, пригрій землю востаннє, щоб квіти ще трошечки порадували діток". Сонечко посміхнулося і подарувало теплий промінчик. А осінь пішла по садах і лісах, розмахуючи своїм чарівним пензликом. Де торкнеться, там листочки стають золоті, червоні, помаранчеві, мов маленькі вогники. "Дивіться, діти, — шепотіли дерева, — це осінь дарує нам святкове вбрання". У садку налилися соком яблука, у полі зажовтіло жито, а в парку зашуміли листяні доріжки. Але найбільше дітям подобалася осіння гра «Листопад». Осінь струшувала гілки, і з них летіли сотні листочків. Діти бігали, ловили їх і складали у великі букети для мам і тата. "Спасибі, чарівна осене, — дякували діти. — Твої подарунки такі красиві". Осінь усміхалася і тихо шепотіла: "Бережіть природу і радійте кожному дню. Я повернуся наступного року знову, щоб подарувати вам золоті казки". І, махнувши пензлем востаннє, осінь полетіла за обрій, залишивши після себе теплі барви і добрий настрій. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!